Всім привіт! Мене звати Альона, і я хочу залишити свій відгук про тур до Ісландії з Lab Travels. Взагалі це був мій перший тур, я ніколи раніше в житті нікуди не їздила турами. І очікування в мене були такі досить низькі. Я думала, що буде якось не дуже комфортно, бо це багато людей. І Ісландія така досить країна, там, де багато природи, і погодні умови можуть бути не дуже. І я боялася, що не, не буде що їсти і так далі. Але е, я вражена, бо в мене жодні мої ці побоювання не справдилися. Навпаки, все було дуже класно, я б цього взагалі не очікувала. По-перше, організація просто топова, все дуже комфортно, програма продумана взагалі там без питань, все класно, тебе возять, довозять, розповідають, показують дуже гарні місця, реально. І щодо їжі, взагалі все було топово. Паша, наш гід, нас годував як боженька, просто дуже смачно. І взагалі він сам такий дуже компанійський, веселий мужчина. Все було дуже прикольно, весело з ним, розповідав про Ісландію з великим захопленням, і відчувалося, що він обожнює цю країну, і він зміг передати нам цю любов і показати Ісландію такою, якою, мабуть, її мало хто бачить. Ось, і я дуже щаслива, що я все-таки е, вирішила взяти цей тур і поїхати туди. І в мене залишились тільки приємні спогади про це. Тому всім дуже-дуже раджу. Не боріться, платіть гроші і їдьте.